Є на жерече і азіс, і доша сп'ять і подоша на землі. А хілкому проси Ісус, кого он іщете, оніжеріша Ісуса Назарея, Одвіща Ісузріва, як Асх'єс, а що в мене їх щети оставить сіх і ти, да збудеться слово рече, єжерече, якої ждає сім'ї, не побудить них нікого же же Петро, і нож, із веше його і ударя Херева Раба, і урізаєму ходесное, би же імя Рабу мав, бо Ісус Петрові, поїзді дожницю, чашу його даде дадений отець, не діма я, спіра спіраш і десяшнім і суги. Юдейсі Яша Ісуса, і связаша Його, і ведоша Його, коані первіє, би бо те я і же ви Архереліту тому, би Жеки Яфа дави собі Юдею, як умиє сідіному чоловіку умрете за люди, по Ісусі і Яше, Сімон Петри, і другий учені. Ученіше той би знає Архієреві, і в Нінесу Ісусом во двора Хіере, Петри, застоявши при дверегні, і сидив учені, ученик той і жеби знає Архіереві, і дверниці, і в ніде Петра, і в мене Петра, а голя же раба дверниця Петрові, їдай ти ученик, єси чоловіка сего, ха гуляло, ніс стояв уже раби, і слуги, ой сотворше, яко зіма і грях уся, біже з ними стоє, і грай, і грізняся, архірей же вопроси Ісуса, учениці його, і учені Його, подвіщаємо Ісус. Аз з ноги муяся в оголах міру, Аз всегда у чар на соміші всегда юдеї з людей, снеглються, і тайне гола місні с уже, Што що м'яво попрошаєши, попроси, слышавши, що в аголах і все сівія, я, я жеріха. Sija Žereša je mu od predstojaših sluhudari u hladnjiku Isusa Re. Tako li otvišćava ješe Arhijere Jovi? Otvišća je mu Isus, aša zlijima vola, svi je mi dobri što mja piješi. Osvaže je o arla svijazana kajati Arhijere Жиму, хідай ти очи ніго єси. Отже, отверщий реченіць, а голає він в драбархіевик, юже каси, є муже пет у ури за ухо, не аз в неазвіття від її верто Паки паті петр бопети отвершився, і апіє піде посласі. Ведоша же Исуса от в претор, веже утро и ти е дневния душа в претор, да не осквернят но да ядат Тога Тогава Просвещеникът свещеникът раздрабрехите си рече, Той е богохулство. Каква нужда имаме вече от свидете ми? чувте сега чухте богохулството Как ви се струва? А те отговориха и рекоха заслужава смърт. Тогава го и биеха по лицето, а други му поясници и думаха, проречи ли Христе, който удари. А Петър седеше вън на двора и прижи се до него една слугиня и рече. И ти беше с Исуса Галилеец, но от това прече пред всички, като каза, не знаеш, че говориш. А когато отиваше към вратата, видя друга и думаше на уния, що бяха там, и той беше с Исуса на заре. А той пак се отрече с Петра, Не познавам човека. Малко по-сетне се приближиха уния, които стояха там и казаха на Петра. Нистина, и ти си от тях, защото и твой отговор ти издава. Да, той почна да проплиня и да се кълне. Не познавам човека. И веднага пропя петел Изпомни си Петър думите, казани му от Исуса. Преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене. И като излезе вън, плака горко. Отврат свой твар от моих грехов, а зотри вшитки му на правости. Боже, створва мне сърце чисто, а в моя вътре огнев духа певнено. Не отвървай ме спред своя твари, а не отнимай ме своего духа. Святого, наврать мне радость Твои спаси, а певним духом упаси в минут. Получе пашу цих несправости о Твоих цех, честный честные тебе обратия. Збав машк вверх, кви приливати Боже, Боже, моє спаси, а мой язик яс, за на твою справедливость. Пані, отвор моя пери, а моє уста буду огласовать Твою хвалу. But a six cell obey, daddy soon tier, zapol you obey to ne primeš. Obvio, je duch zrušen, srce skrušen, a pomiže Boh nad merny. Daruj Pani tvoje milostono, a budu vybudované more Jeruzalema, if they prime object spravodlivosti, prinosi a cello, potem položaj na tvoj bičko. Разделяющая жри за его металку жребия, и стоял у людей зряш, Ругався же и князи с ними благолющие, иные спасе, да спасет и себе, а счету есть Христос Божий избранный. Ругавшись же ему и воины, приступающие и отцы предающие, предающие ему, и глаголаху «Аще ты еси, царь иудейск, спасися сам». Беже и написание написано над ним, письмены эллинскими и римскими и еврейскими. Сей есть царь иудейск. Един же от обешенную злодею хуляши его глаголя «Аще ты Иси, Христос, спаси себе и наю». Обещал же другие прищаши ему глаголя не ли ты боишься Бога, яко в том же осужден еси, и мы убов правду достойно наю восприемлива. Йосип Ариматейський, поважний, шановний радник, який сам чекав на Боже царство, прибув і сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що той вже вмер, і прикликавши сотника, спитав його личі, до темер. Довідавшись від сотника, він видав Йосипові тіло, а Йосип. Пішов і купив полотно, зняв тіло і огорнув полотно, поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу в гробниці. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа. Дивилась, де його покладе дну. На очима твореки воюю твоєсі боко. Ja u tebe je si stočník života, vo svíti tvojom no lúzrym svít, probávim milosť tvojou výduším ťa. Sviatý Bože, sviatý krivky, sviatý besmetný, pomiluj nás. Sviatý Bože, sviatý krivky, sviatý besmetný, pomiluj nás. Sviatý Bože, sviatý krivky, sviatý besmetný, pomiluj nás. Sláva Otcu i Svino i Sviatom Duchu i nyní prísmeho Sviatý besmetný, pomiluj nás. Sviatý Bože, sviatý krivky, sviatý besmetný, Holy oh.